Використання люнета саморобного на Т В шістнадцять. Можна, різьба забита. Треба проточити. Так як не поміщається. Вже патрон далі не заходить. Тут прийшлось поставити люнет, щоб не било. І буду проточувати. Метал тверденький. Трошки отторцював. І зараз виберу, де забита різьба. Ну от, край різьби відновлений, болт закрутив. Оце такий люнет зробив вже давно на Т В шістнадцять. Цей корпус з корпуса підшипника, чугунина із СГ техніки, точно не пам'ятаю. От. Тут вставки латунь бронзові поточив. Це теж з СГ техніки взята ця плита. Цей отвір розточувався. Маленький наждачний камінь зажимав у патрон і тут розточив, щоб було точно по центру. Тут направляюча, оце йде по пазу у станку. Тут теж йде по, по цьому по трикутному пазу. Ось такий гвинт піджимається там цей. О. І по центральному, де бабка зажимається, центральний паз. Отака пластина. Ну, отака корисна приспособа для токарного станка. Штопора, якщо піджать, щоб не відходили. І, в общем, програвся декілька днів, ну зато зробив корисну річ тут. Станина коротка в цьому станку і <clears throat> не так просто щось довше проточить. Ну, як ви бачите тільки що на прикладі, при бажанні можна. Також зроблена така приспособа. <clears throat> Вставляється ззаду у бабку. О, тут під конус, як у велосипеді. На, на, на розжим розпилена. Вставляю. Стоп, сюди.
О. Потім це шестерня на тридцять шість зубів. І зверху є фіксатор. І удобно зробив для того, щоб <clears throat> нарізати різьбу. Другий раз просто не тяне, мотор не тяне, тому що тут на шківах, о, і воно пробуксовує під великою нагрузкою. То, то рукою буває, треба різьбу нарізати. І також як розмічний станок, допустим, от тридцять шість <clears throat> зубів, я можу тут. Недавно я сверлив через сто двадцять градусів отвори. О, зараз покажу чим. І фіксатор провернув, зафіксував і тоді тут підійшов. А, а сверлив ось от цією штукою. Ось я покажу так. Оце така штука, вона зажимається у е, держатель. І сюди надіваю е, шур, шуруповерт і підвожу і сверлю. Тут переставляю і ну, це теж така корисна приспособа для Т В шістнадцять зробив. Приварив тимчасово таку стойку під подачу з різця. І буду зараз розточувати маточину, тому що прикручена вона була так. На око старався, ну, якесь мі- мінімальне биття є. На, на ремню воно то нічого, а тут треба буде стояти морковка в цій маточині. На, щоб не було, ну, не било. Так що то, таку приспособу то зараз буду точити. Зробив приспособу, набивати пружину треба на дровокол. Пружину накрутити, такої немає. Зробив такий пристрій. Не можна різьбу різати, якщо ми, щоб потихеньку крутити на малих обертах. Поставив також сюди заразом на тридцять шість зубів подільну шестерню, фіксатор, може щось треба поділити неподвижно.
І <clears throat> тут ось стальна проволока, вона пропущена. От, по правоці ось і у, теж пропущена оправка, на якій буде навиватися пружина, її діаметр вісімдесят відсотків від діаметра пружини. О, так як тут немає чим мені його зафіксувати, станина кончається по трубі, то поставив ще одну резцедержку, вона впирається і не даватиме пружину сюди, тобто <laughs> оправці сюди прогнуться. Подачу підібрав, там шестернями підібрав, десь шість міліметрів на оборот буде прокручуватися, пружина на, на здавлення. І зараз приступимо. Так, навиваємо начало пружини. Есть. И включаем подачу. Пружина буде на зжимання, на дровокол. Так, тепер треба переставити, бо уперлося. Переставлю направляючий на другий різцедержач. Домотуємо. Так, раз, тепер подачу виключаю і роблю окончання пружини. Так, ну це все, пружина готова. Фрезерую паз під шпонку сверлом, переточеним під фрезу. Отакі результати фрезерування на Т В шістнадцять саморобними фрезами. Оце на фреза на сім з половиною, яку я фрезерував. Ось ще є на десять. Гарно підходять обломки свердел для такого інструменту.